Всім привіт! Я розкажу вам, який найдавніший морський мешканець на глибині. А ти підпишись. А ви знали, що є істота, яка значно старша за пірамідів? За майже все. Це Наутилус. Йому понад 500 мільйонів років. Він пережив 5 катастроф, які були. У нього 4 зябра та 90 щупалець. Його можна знайти до 700 метрів. Зараз Наутилус поки що є, поки його не вбили. Наутилус працює так, ніби він безсмертний, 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 повторюю вам. Дякуємо за перегляд, за те, що ви мене слухали, а я вам розказував, який найдавніший морський мешканець на глибині. До побачення!